Вітаю, друзі, ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Ми продовжуємо кар'єру FIFA двадцять три, кар'єра гравця Крістіан Шевченко, Шева Джуніор. Отже, всім приємного перегляду, починаємо. Let's go, вперед до перемог. Сьогодні в серії, так, у нас триває січень двадцять шостого року, два матчі ліги в гостях вдома, ну і потім двадцять восьмого е, розпочинається, мабуть, що битва за новий кубок Іспанії. Ну і буде завершуватися зимове трансферне вікно, потім е, Вальядолід, знову матчі ліги лише. Ну і якщо встигнемо, не знаю, не знаю, друзі, чи зіграємо ми сьогодні проти Наполі. Реал Мадрид на другій, ну Барселона поки що на четвертій позиції. Будемо, мабуть, що грати поки що всі матчі, ну а там побачимо, <laughs> як воно піде. Отже, ну тут схема вже добре, що зрозуміла. чотири три три, ми на лівому фланзі нападу. Все нормально. Отже, запрошую всіх, друзі, до віртуального світу футболу. Всім приємного перегляду. Дякую вам за вашу активність, за вашу присутність на каналі. Дякую за ваші коментарі. Завдання на матч, рейтинг вісім п'ять мінімум, гольові передачі віддавати. Ну і точність передач має бути не менше, ніж сімдесят п'ять відсотків. Ну, вперед! Реал Бетіс, Барселона. Поки що все вдається нам в Барсі, плюс-мінус. Але ж знову ж таки, це FIFA, і тут може бути на початку. <laughs> На початку може бути так. Я пригадую, як ми починали грати за Атлетіку, а потім починаються вже труднощі. Можливо, це так, за таким алгоритмом все в FIFA працює непогано. А чому ж ти віддаєш? Чи я протис? Можливо, на автоматі, перепрошую. Якщо протис, ну а якщо ні, то чому він нам від-, не повернув? Незрозуміло. Так, перехоплення непогано. Просимо передачу по центру. Ах, прогавив я момент. Треба було віддавати вперед на партнера. Ну, а тут вже, можливо, на фланг і, ну, ось в таку мить, в таку цікаву мить завершується перший тайм. ку ар-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відосом. Друзі, давайте подивимося, що ми тут награли. Е, так, точність передач сто відсотків. Гольових не віддали, на жаль. Ну і оцінка в нас дуже низька, треба щось з цим робити. п'ять і вісім. Якщо ми не виправимо, не виправимо становище, положення найближчим часом, то є ризик піти з поля. Ось непоганий пас нам віддають. Крістіан Шевченко! Відзначається забитим м'ячем на п'ятдесят другій хвилині. Шева. І він забиває чотирнадцятий свій гол в Ла-, в Ла Лізі. Ну, це, здається, що, якщо я вірно розумію, з урахуванням, е, тих м'ячів, які ми забили і за Атлетіко.
Так, е- що тут відбулося? Куди він віддав той пас? Ну так, я вже звикаю, що ну, не, не все подобається. Е, так, непоганий пас, удар по воротах, тут офсайд. Ну, тут було помітно, що положення поза грою, хоча і мінімальний офсайд, але він, здається, що був. Звикаю я, що трохи підтуплюють гравці під керуванням штучного інтелекту. Ну а що ти зробиш? Треба вже, якщо ти граєш в цю гру, в будь-яку гру, то треба сприймати її правила. У нас заміна і хто там? Франсишко Тринкау, здається, пішов з поля, а хто Філ Фоден його змінив. Шевченко непогано можна. Ах! В ближній хотів, а ну, голкіпер зреагував. нуль один, Реал Бетіс Барселона. Здавалося, що ми мали б виносити, але місцями так подивився, ви не всі моменти бачите, а я вам скажу, що місцями навіть я сумніваюся, хто з нас Барселона. Реал Бетіс непогано виглядають. Останні секунди матчу. З мінімальним рахунком поки що ми виграємо. Ось тут помилка, голкіпер пішов допомагати своїй команді. Це був удар, рух. Так, спокійно, спокійно, бо тут зараз ще якась фігня трапиться, все, начебто ми забили, друзі. Ну, я хотів гепати здалеку, тому що там час вже було вичерпано, і від FIFA можна очікувати всього. Міг бути вже і фінальний свисток, тому я пробив, але то якийсь удар, дивіться, ось, що це за удар, не добив. З першої спроби Шева до воріт. Я почав переживати, щоб скрипти ніякі не під'їхали, а то ну, ну, все може бути, ще б не влучив у порожні ворота. Ну все, дубль, дубль Крістіана Шевченка. Ми здобуваємо важливу для нашої команди перемогу. Кожна перемога в Ла Лізі зараз буде важлива, тому що ми на четвертій позиції, треба нас доганяти мадридські команди. Всі вітають Крістіана Андрійовича. Так, сім дев'ять, дві, два голи. Ну, і, а гольову ми, гольову ми так і не віддали, а від нас вимагали. Проте Крістіан Шевченко кращий гравець матчу. Мінус п'ятнадцять від Хаві. Е, так, ви бачите, що Атлетіко перший, Реал Мадрид другий, Севілья на третій позиції, ну і Барселона. Між нами і Севілью три очки, а от е, мадридські команди так от відірвалися непогано. Еспаньйол, і це каталонське дербі, друзі. Ми знову на лівому фланзі, трохи втомився Крістіан, можливо, десь не дограємо, треба проситися на заміну. сім п'ять дев'ять вже оцінка, реалізація шістдесят відсотків, ну і успішні обводки також шістдесят відсотків. Поїхали. Черговий матч іспанської Ла Ліги. Каталонське дербі, Барселона, Еспаньйол. Передача в центр.
Я хочу нагадати, що на каналі триває кар'єра за Манчестер Юнайтед в пі ес двадцять один. Кому цікаво, хто є шанувальником червоних дияволів, або ж хто шанувальник Pro Evolution Soccer. Непоганий пас. Тут можна пробивати, не влучає Крістіан Шевченко у дальній порожній кут. Бачили ви реакцію Хаві, я з ним погоджуюся. Ну, момент був просто супер. Можливо, даремно я пробивав ось цим ударом з наближенням, а ось непогано я попросив пас і, мабуть, що... Ну, так, знову офсайд. Ну, це моя провина. Краще б нехай вже пробивав партнер, забивали б ми м'яч. Ну, дуже хочеться забивати щоматчу. Так, ну що, давайте дивитися, чи наскільки... Ну, тут, знову ж таки, мінімальне положення поза грою. Шевченко в штрафному майданчику. Так, не, нічим не завершилася наша атака. Тим часом, друзі, добігає кінця перша половина зустрічі. Шевченко пробиває, влучає в руку. Чи дозволить нам Хаві пробити? Чекаємо, чекаємо на цей момент. Ні, не, поки що нам не довіряють. Ну коли вже? Я ж прокачую стандарти, все ж там на A всі завдання пройшов, симулюю і... Так, Шевченко, удар в ближній кут, міг ще і ставити таку крапку жирну, жирнючу у першому таймі. М'яч вибито, ну все, переграли ми втричі більше, аніж там рефері компенсував. один нуль, один нуль. Можливо, знаєте що? <laughs> Ну так, щоб було більш реалістично, волосся ж то має зростати, тому десь там згодом змінимо, якщо не забуду, зачесон трохи більше, щоб волосся було на голові. Другий тайм. Поки що не йдемо на заміну. Оцінка низька, шість чотири, треба б ще награвати тут, віддати вперед, не пустив. Ви бачите, що гравець Еспаньолу не пропустив нашого партнера. Знову Шева з м'ячем. Тут непогана позиція по центру пробиває, в руки голкіперу. Ну, шанси у нас є, моменти є, можливості є, але от поки що не вдається довести справу до логічного завершення. Знову на ударній позиції ближній кут хотів пробити, ну ви бачите, що ну, щось нам заважає сьогодні. шістдесят перша хвилина, друзі, Барселона Еспаньол один нуль на умовній арені Камп Ноу, Ноу Камп, якої тут немає у FIFA. Здається, що востаннє, так скажемо, Камп Ноу був поміч-, помічений, помічена, точніше, як арена у FIFA, це в п'ятнадцятій, так, чи в шістнадцятій, можливо. А далі все. Так, ну що, йдемо на заміну, мабуть.
Se detiene el partido para que se haga un cambio en el
шість і шість, ну, так собі зіграли ми. Але ж наша команда здобула перемогу. Знову у нас мінус п'ятнадцять, лише одне завдання виконали. Так, ну ось такий у нас зачесон, а ми зробимо ось так. От. Трохи волосся підросло, а тепер вже, то був на Месі схожий, тепер чимось на Піке. Одна шістнадцята, друзі, фіналу Кубку Іспанії. Розпочинаємо ми виступ.
в Кубку Іспанії. І перший у нас Реал Ов'єдо. Ми знову, ну тут начебто, ви бачите, чотири три три схема. А коли, а що це акцент на Шеві зробили? Три голи в трьох останніх е, матчах. Ну так, молодець. Рейтинг вісім п'ять десять, гольові передачі, володіння м'ячем. Е, що хотів сказати, схема чотири три три, але, але, але я помітив, що неодноразово Хаві змінює, але нам це не показують, аби десь там, здається, що колись я грав давно, давним-давно, друзі, у, у пі ес тринадцять е, кар'єра гравця, то там, коли змінюється схема, або ж ти переходиш на іншу позицію, то е, там гра так призупиняється і на монітор виводиться нова схема. А тут такого немає. Тому лише так по, по полю, по розташуванню гравців можна робити певні висновки. Перехоплення, Шевченко, о, ну тут має вирішувати, входить в штрафний майданчик, можна на силу пробивати, не влучає. Ну, ліва не наша робоча нога, але ж все ж таки має прокачуватися поступово. шість вісім наша оцінка, непогана взаємодія вже. Зігруємося поступово з гравцями. Тут Барса непогано, грудьми приймаємо удар. Заблоковано. Ще добивання знову повз ворота. Та ну ти подиви, вже нервує Крістіан. Так, знову момент. Ну тут щось таке. Я пас просив, але ж не такий. Шевченко віддає, можна забивати все. Ну тут є плюс, плюс гольова. Віддаємо асист. Перший тайм завершено. Ну, можливо, не знаю, чи, чи догравати, чи йти по перерві відпочивати, тому що Шевченко, чесно кажучи, не встигає відновлюватися. Е-е-е. Ну, давайте, мабуть, що підемо відпочинемо. Тому що я відчуваю, друзі, можливо, вам не помітно, а я відчуваю, що дуже повільний Шева став, що виснажений, треба відновлюватися, відпочивати більше. сім п'ять заробили і гольову передачу віддали. Проходимо ми так, таки до наступного раунду. Ромелу Лукаку там забивав. Знову мінус п'ятнадцять у нас щось не йде. І одразу додаються ще матчі до однієї восьмої. Ми вийшли, і тут за регламентом, я так розумію, що одразу будемо грати одну восьму, якщо пройдемо ще і чвертьфінал. Так, ми на лівому фланзі, все нормально, погнали. Одна восьма фіналу Кубку Іспанії. Мальорка приймає каталонську Барселону. сім п'ять мінімум треба <clears throat> оцінку. Ну і бажано забити м'яч.
Шевченко непогано зіграв у відборі, без порушення правил, черпачком закидує на партнера. Той нам повертає, але там все читалося, здається, захисниками. Небезпека триває. Знову м'яч влучає в руку, і знову ми не пробиваємо, але все, все ж таки наша команда виходить вперед. Так, Шева по центру, просимо передачу. А можна тут, в принципі, спробувати пробити. Сейвить голкіпер. Залишаються на тій позиції, котру було обрано. Ледь м'яч до нас не дійшов. Там завадив партнер. Шевченко з м'ячем. Порушення правил було? Ні, немає. Хоча гра була десь, так здається, доволі небезпечна. п'ятнадцять хвилин грати ще в першому таймі. нуль один. Барселона обігрує Мальорку. Спроба Крістіана. Знову сейвить голкіпер. Ну, мені здається, що йде така зачіска Крістіану. В принципі, поки що залишимо. Можливо, там через, не знаю, декілька <laughs> матчів, через місяць-два ще там збільшимо об'єм волосся, а потім знову пострижемося, так, поголимося. Останні хвилини першого тайму. Барселона в атаці. В принципі, ми все контролюємо. Удар з лівої. Ех, ледь не влетіло в ближню дев'ять. Непоганий знову був момент, плюс хвилина, все, час вичерпано. Отже, Мальорка Барселона нуль один. Одна восьма фіналу Кубку Іспанії. Трохи швидше забігав Крістіан, відпочив, але, можливо, і тут ми, ну, на другий тайм вийдемо, а там згодом підемо відпочивати. До кінця, мабуть, що не будемо догравати. Удар по воротах сильно, але в руки голкіперу. п'ятдесят друга хвилина. Мальорка Барса нуль один. Рахунок незмінний. Дивіться, що витворює Крістіан Шевченко. Забий же ж тут. А, забити не вдалося. Знову сейвить удари Шеви голкіпер Мальорки. Шевченко з м'ячем. До речі, батько нашого Крістіана, Андрій Миколайович Шевченко, вважає кращим футболістом саме Ліонеля Мессі. В Тіктоці, знову ж таки, мені там щось попалося. Е, на кращі клуби, <laughs> знаєте, що він відповів? Динамо Київ, Мілан, Челсі. Звісно ж, ух, як ми забиваємо все ж таки. М'яч влітає в ворота, ну вже тепер спокійно можемо йти відпочивати. Дивний момент, але все ж таки Шева скористувався, скористався, точніше. вісім нуль, забитий м'яч. один три. Проходимо до чвертьфіналу. А тут плюс двадцять п'ять, всі три завдання ми виконали. Просто супер. Так, ну що, Барселона, Реал Бетіс, Валенсія, ну а інші матчі ще не зіграно. Вільяреал, Атлетіко. Так, ну що, завершується. Зач-, зачинили ми зимове трансферне вікно, і тут під'їхало купа нових завдань. Я все повиконував, друзі.
Е, так, знялися ми у документальному фільмі про Барселону. Ну, давайте дивимося, що у нас тут є придбання. Ну, е, будинок, так, крутяцький і розкошну яхту. Поки що ми ще не можемо собі дозволити, хоча у нас більше двох мільйонів. Чвертьфінал Кубку Іспанії. Знову ми граємо проти своєї колишньої команди, проти Атлетіко. Отже, Атлетіко, Барселона. Ми у старті, друзі. Шева максимально, здається, відновлений. Все має бути нормально. Вперед, вперед, вперед. Будемо боротися за вихід до півфіналу. Так, знову про Шеву дорослого. Так, клуби я сказав. Так, Динамо, Мілан, е- Челсі. Кращий футболіст. Кращий футболіст Ліонель Мессі. Так, у нас рейтинг сім п'ять дев'ять, не програти і володіння м'ячем. Е, улюблений YouTube канал Ball@heart. <laughs> Жартую, друзі, ні. Шева дорослий Андрій Миколайович сказав, що він не особливо то полюбляє YouTube канали. Так. Ну що, матч розпочато. Атлетіко Барселона. Битва за вихід до півфіналу Кубку Іспанії. Знову вже, от щойно ми перейшли до каталонської Барси, вже втретє доля так <laughs> розпоряджається, що ми втретє граємо проти своїх колишніх партнерів по команді. Було б непогано відзначитися. Хтось там мені зробив е, таке удар по воротах, Крістіан Шевченко забиває. Так, ну я не хочу святкувати, але ось бачите, все, все одно Шева радіє. Хтось мені зробив слушне зауваження, дякую за коментарі ваші, що не треба було там, коли забивав в попередніх матчах проти Атлетіко голи, то не треба було святкувати. Ну, але я не знаю, як то робиться. Чесно кажучи, я тоді й забув, а тут я і не хотів святкувати, але все ж таки Шева вирішив інакше. Атлетіко в атаці, тут ми помиляємося, привозимо момент, удар по воротах. Бррр, вдалося, що м'яч таки влетів. Ні. Поруч зі стійкою. Чи рятував би там наш голкіпер? Це питання. Останні секунди першого тайму нам рефері дозволяє пограти. А тут нема сенсу просити, бо Шева вже був би в офсайді. Кутовий. Ян Облак забирає м'яч до рук. нуль один поки що єдиний м'яч, друзі. На двадцять сьомій хвилині. Від Крістіана Шевченка. Робить нас на крок ближчими до потрапляння в півфінал. Так, тут що? Ну треба ще пограти. Оцінка мінімальну, в принципі, ми вже заробили. Другий тайм. Атлетіко Барселона, чвертьфінал Кубку Іспанії. Ну і здається, що якщо я вірно пам'ятаю, навіть якщо ми потрапимо до півфіналу, то не буде одразу, а там десь поближче до весни чи влітку взагалі. Поближче до кінця сезону будуть пів, півфінал і, і фінал, якщо потрапимо. Так, Шевченко непогано, краще б я бив, ну.
Хотів як краще, але, але вийшло <laughs> як завжди. Небезпека коло наших воріт. Марк Андре тер Штеген нас врятував. Останні хвилини матчу треба встояти, але матрасники йдуть, агресивно йдуть вперед. Удар, ближній кут. Передача, офсайд був, ні? Джоау Фелікс. Джоау Фелікс забиває. Так, ну тепер тут щось, ви знаєте, ми трохи підсіли. Немає енергії вже. Немає наснаги, у нас трохи психологічно ми подавлені, все встояли. Отже, один один. І що слід очікувати, я не знаю, як тут за регламентом, знову ж таки, чи будуть ще третій, четвертий тайми, чи одразу серія післяматчевих пенальті. Крістіан Шевченко, Джоау Фелікс відзначилися в цьому матчі. Все ж таки, мабуть, будуть ще овертайм. Ну, вперед. Передача на Шеву. Шева опиняється на правому фланзі. Ну, ви знаєте, що я люблю побігати у вільному стилі, тому що, тому що коли постійно бути на своїй позиції, чекати від партнерів, можна не дочекатися. Навіть якщо ти протискаєш е, попросити передачу. Так, що тут? Дозволяє реф грати. Шевченко. Непогано. Забігаємо вперед. Ось тут в коридорчик віддай. Шевченко пробиває над поперечиною чи поруч зі стійкою. Просвистіла шкіряна куля. Ось тут же Шева міг вирішувати долю, долю цього поєдинку. Але футбольна доля, футбольна фортуна розпоряджається інакше. Буде ще й четвертий, друзі, тайм. Ну, однозначно він би був. Правило золотого <laughs> м'ячу немає взагалі зараз ні в якому турнірі футбольному. До речі, зараз хто дивиться? Жіночий чемпіонат світу проходить. Також я інколи там подивляюся. Ось вже мають починатися чвертьфінальні матчі. І я дивився, до речі, дивився я одну восьму фіналу Швеція, Сполучені Штати. І вперше в історії американська жіноча збірна не вийшла з однієї восьмої. Це вперше в історії. Ну а шведи там були одинадцятиметрові після матчів і просто долю чвертьфіналісту вирішив там буквально один-два міліметри. Ну, то просто. Так, ну що, знову офсайд. Чомусь в цій серії у нас забагато положень поза грою. один один, Атлетіко в атаці, удар по воротах. Марк-Андре тер Штеген нас рятує. Але ще рефері дозволяє розіграти кутовий. Також цікавий турнір, удар по воротах. Цікавий турнір в Америці відбувається. Якась там літня серія англійської прем'єр-ліги. Також я там деякі матчі дивився. Ньюкасл Челсі, здається, один один зіграли. Що там ще? Ньюкасл, ще там з кимось. Не знаю, що там за регламент. Так, друзі, ну у нас все. сто двадцять хвилин відіграно, рахунок один один. Джоау Фелікс і раніше Крістіан Шевченко. Зараз вже сто відсотків ми будемо пробивати одинадцятиметрові.
Ну, ви знаєте, що тут, коли граєш за одного гравця, то відповідно і пеналя будеш пробивати лише своїм футболістам. Віримо в Тер Штегена, він тягне. Один є. Так, Ян Облак також, на жаль, тягне. Мемфіс Депай проти Тер Штегена. Тер Штеген просто красень. Ну, ось вже і наша спроба. Будемо в правий верхній пробивати надійно. Ян Облак і подивився в той кут, але вирішив не тягнути. Антуан Грізман проти Тер Штегена. Ну тут надійно, тут без шансів. Дуже сильно, дуже точно. Ну що це за удар? Ну як так можна? Що це за удари по центру? Надо, треба гатити ось як Грізман бив. Так, ну тут тягнемо. Ян Облак також тягне, друзі. один-один. Останні удари. Так, ну ось тут. О, сподіваємося, що хто там підходить до позначки, я не знаю, не бачу, що на, на матчі. Десятий номер має забивати. І він це робить, друзі. Ми у півфіналі Кубку Іспанії. Оле, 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 Барселона, чемпіон. Свій м'яч ми забили, можна вважати, що дубль сьогодні. Дубль Крістіана Шевченка знову у ворота колишньої своєї команди. Один м'яч з гри і інший в серії після матчів одинадцятиметрових. Плюс п'ятнадцять, два завдання з трьох. Давайте дивитися. Реал Бетіс виходить, так, Барса, Севілья і Валенсія. Ну, а Реалу взагалі тут не було. Цікаво, цікаво. В наступній серії, так, лютий двадцять шостого року, матчі Ла Ліги. А ось, до речі, це що, півфінал вже, так? Проти Реал Бетісу будемо грати. Так, одразу, я чомусь думав, що навесні. Ні, друзі. Ну, а далі побачимо. Ну, все ж таки, мабуть, в наступній серії вже будемо починати наш виступ в Лізі Чемпіонів. А Атлетіко перший, Реал другий, ми на третій позиції, сорок п'ять п'ятдесят три, ну, така відстань. Величенька відстань, але треба йти вперед, незважаючи ні на що. Дякую всім за перегляд, друзі, лайкос за відос, якщо сподобалось. Бувайте здорові, всім пока-пока.